Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Як завжди, вибачаюсь, що затримався. То часу не було, то світла. Встаю зранку і <clears throat> робимо розіграш, який я анонсував під попереднім відео. Розіграш шістьох банок балансиків. Надіюсь, той, хто їх отримає, вони допоможуть йому зловити свою мрію. Е, так, не буду затягувати час, знаю, що тут так нікому не цікаво. Програма відкрита, посилання на відео забите. тисяча сто тридцять два перегляди, дев'яносто п'ять коментарів. Так що що, можемо стартувати. Ну, так вже більше трьох тижнів активне відео вже давно впав. Ну що, погнали, друзі? Так, є у нас переможець Карп Інна. Карп Інна теж старий глядач е, мого каналу, я точно пам'ятаю. Е, Інна, вітаю вас з перемогою. Ми з вами зв'яжемось і я відправлю вам дані насадочки. Дякую вам за те, що підтримуєте так довго мій канал. Хоч не все там добре, але як є. Хотів би краще, поки що нема можливості. Гарне відео, все попереду, нехай рве. Так що, друзі, дякую вам за те, що хоч якось підтримуєте мій канал. На рахунок майбутніх планів, чесно, я був на рибалці вже два рази на дикій водоймі. Правда, два рази приїхав звідти без риби. Клювання мав. У одній рибалці мав два клювання, але я їх дуже гарно як то профукав. Збираюсь знову туди ж, тому що їхати на спортивні водойми зараз не виходить. У нас на районі їх просто близько і нема. Так що, Інну вітаю ще раз з перемогою. Всім дякую ще раз за те, що підтримуєте мене і мій канал. Слідкуйте за мною. Попробуємо робити далі такі ж самі розіграші, в яких будуть і набори дубові для рибалки. Відерка з бойлами, кому цікаво, то і е, заходьте, коментуйте, лайкайте. І зустрічаємося, я надіюсь, вже далі на воді. Тримайтеся, всім добра, всім миру.